Пане Андрію, ви, напевно, чули, так, вчорашній указ президента, так, про створення нового роду.
Звичайно, читав, бачив, чув.
Так, як ви його оцінюєте, як би ви його охарактеризували?
Це дуже гарна новина. Я скажу, що майже своєчасно, ну, якби цей указ був підписаний десь всередині жовтня, то я б взагалі був просто блискуче. Ну, нашим командувачам, нашим Збройним силам приходить в думку абсолютно правильна думка про те, що це окремий вид військ. Це значить, що буде командуючий цими військами. Я думаю, що буде розширення велике. Воно і так іде, воно фактично йде по штатки, по всім процедурам, збільшується кількість людей, розширюються вози, розширюється кількість підготовки, але в цілому, ще раз повторюю, це прямо дуже класна новина.
Скажіть, будь ласка, якщо буде створено цей окремий підрозділ, як він допоможе нашим військовим на полі бою? Чим він допоможе?
Так він вже є. Тобто тут питання, що в даному випадку під цим підводиться риска така, що це вже фіксується як рід військ.
Угу.
Питання в тому, що цей вид фізично вже виник, ну скажу так, рік тому. Рік тому було прийнято рішення про створення рот «Рубак», потім успішні роти були переведені в батальйони, і зараз це утворення далі продовжується, іде навчання людей, іде розповсюдження цих засобів враження, іде нарощування усіляке всіх позицій, які використовуються. Це прямо, ну, круто-круто. Яку допомогу? Ну, я знову-таки, я про це казав декілька разів. Дивіться, окремо БПЛА не виграє війну, але БПЛА в сукупності з усіма, зрештою, військ може робити надзвичайні речі. Ну, є, я знаю, така історія в планах, що БПЛА має знищувати до 100 одиниць важкої техніки в день по лінії фронту. Я вважаю, що вона реалістична, і ця історія прямо призведе до суттєвих змін по лінії фронту, до суттєвих змін, підкреслюю. Тобто, якщо такої кількості досягти, то через 4-5 місяців у ворога просто не залишиться важкої зброї.
Дивіться, уряд має напрацювати, опрацювати це питання і подати пропозиції на розгляд Ради нацбезпеки та оборони України, так? І Юрій Касьянов каже, що потрібна надвідомча структура, яка би все вивчала, якось аналізувала, узагальнювала б, та, і подавала всю цю історію. Скажіть, будь ласка, над чим має попрацювати уряд, такий документ, на що має звернути увагу і чи важливо на даному етапі, коли уряд опрацьовуватиме це питання, залучати фахових військових, щоб десь щось не врахувати, не пропустити і не помилитися?
Ну, я можу сказати, що це якраз єдиний вид військ, в якому мінімальна кількість фахових військових. Так сталося, що це свого часу було доручено в ті часи, коли міністр оборони казав, що весільні дрони – це не зброя і так далі, і так далі. Тому це, знаєте, дали тому, кому було лінь займатися, да? І дали нефаховим військовим. І можу сказати, що в більшості підрозділів там мінімальна кількість фахових військових. Тому вважаю, що таку тенденцію треба і далі соблюдати. Звичайно, без цього не обійдеться. 100% буде керувати цим родом військ якийсь екс-командир бригади, і він буде фаховим військовим. Я надіюся, що це буде якась достойна людина, яка буде розумітися на тому, що вона робить. Ну, от якось так.
Ми часто спостерігаємо, ну, я б сказала, навіть щодня, так, коли люди донатять і допомагають купувати дрони для військовослужбовців. Як ви вважаєте, ця ініціатива, коли вона буде реалізована, чи не буде стояти далі питання от всім світом збирати і купувати дрони, чи може це бути якраз централізовано і оптимально, і вирішувати, де на якій ділянці фронту їх потрібно більше, де, можливо, трошечки менше, і які види дронів потрібні для військових в тій чи іншій ділянці фронту?
Ви задали так багато питань, що не знаю, з якого починати.
<laughs> Ну, даруйте.
Дивіться, аналіз того, скільки має бути дронів і де, він зараз ведеться, і це не залежить від рішення Верховного Головнокомандуючого. Це перше. Друга річ, що по забезпеченню. Знову таки, підкреслюю, що чим далі звідтіля будуть фахові військові, тим буде краще для цього роду військ. Це моя особиста думка. Стосовно аналітичних досліджень, ну, я вам можу сказати, що зараз, в цю хвилину над цим працюють, ну, найкращі аудитори з великої четвірки. Це хлопці, які до війни працювали в великих аудиторських компаніях, Pricewaterhouse.
Артур Андерсон. Ну, це топові люди, які встигли після початку повномасштабної війни піти в ТРО, піти в окопи, побути в окопах, хтось з них загинув, хтось повернувся. І от ці люди зараз займаються аналізом саме того, як має відбуватися робота в даному напрямку. І ця робота вже ведеться, і насправді, ну, це абсолютно, на мій погляд, нормально. Що ви ще питали? Чи мають там бути фахові військові? Ні, не мають.
Я б питала, чи насправді буде централізовано якось вирішено питання закупівлі і фінансування цього питання, тому що дуже часто ж...
Дивіться, коли йдуть такі рухи, точно буде централізовано закупівлю 100%. Скажімо так, ресурсу буде на цю історію віддаватися набагато більше. Щоб було відразу зрозуміло, що з боку Міністерства оборони небагато відбувалося закупок саме дронів. Да? Основна частина ударної сили сьогодні закупається таким, ви знаєте, такий фонд United 24, а то, як всі кажуть, United 24, United 24, от саме United 24 закуповує основну частину ударних дронів, які сьогодні працюють на лінії фронту. Оці відео, які ви показуєте, це все працюють дрони, які куплені на кошти United 24. Це перша річ. Друга, чи буде більше виділятися? Да, буде більше виділятися, і це нормальна історія, тому все буде окей.
Почула. Пане Андрію, дуже дякую вам за включення. А нагадаю глядачам, що це був Андрій Оністрат. Це і бізнесмен, і банкір, і військовий Збройних сил України. І обговорювали ми указ президента про те, щоб в структурі Збройних сил України створити новий рід військ, а саме сили безпілотних систем.